Джон Донн. Роки життя 1572-1631. Джон Донн – англійський поет епохи бароко, автор низки любовних віршів, елегій, сонетів, епіграм, а також релігійних проповідей. Він став відомий більш-менш широкому колу читачів тільки в XVII столітті. Але велика група кращих творів Донна відноситься до 90-х років XVI століття. Це, перш за все, ліричний цикл «Пісні і сонети». Риси ренесансного реалізму живуть в сатирах поета. У них містяться живі зарисовки звичаїв, вдач і типів англійського суспільства на рубежі XVI-XVII століть. Вельми примітні елегії Донна. Поет додав цьому жанру глибину і емоційність безпосереднього сприйняття дійсності. У 1610 році Джон Донн створив цикл віршів під назвою «Священні сонети». Цим творам властива пристрасність і напруга почуттів, яка була характерною для ранньої любовної лірики Донна. Його кохання звернене не до земної жінки, а до Бога. У священних сонетах поет використав також досвід релігійної медитації, яку розробив і увів у релігійну практику християнської церкви засновник ордену єзуїтів Ігнатій Лойола. Для того, хто практикував таку форму медитації, необхідно було відтворити у своїй уяві якусь сцену з Нового Заповіту, помістити себе серед дійових осіб, а потім проаналізувати свої переживання і зробити моральний висновок. Іноді Донн у священних сонетах використовує цю ж схему. До прозових творів Донна, окрім значної кількості проповідей, належать також памфлети «Псевдомученик», «Ігнатій і його конклав» і трактат «Біатанатос». Джон Донн вважається засновником школи метафізичної поезії в англійській літературі.